Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. У папуги Гоші було трохи грошей. Він на них собі купив чобітки, пальто і бриль, і парасольку на додачу. Скільки всіх нових речей він повіз собі на дачу? А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Не позіхай, число називай». Хто може полічити від 1 до 10? А від 3 до 7? А тепер від 5 до 10. Розгляньте уважно слайд. Скажіть, будь ласка, хто з'їжджає з гірки першим? А яке слоненя з'їжджає першим? А другим? А дев'ятим? Хто може назвати, котрі за порядком сірі слоненята? А де десяте слоненя? Скажіть, будь ласка, хто на слайді зображений один, а кого багато? Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Скажіть, будь ласка, хто прийшов першим витягувати ріпку? Хто другим? Третім? Четвертим? П'ятим і шостим. А скільки всього героїв у цій казці? Скажіть, будь ласка, на якому місці знаходиться онучка, якщо рахувати справа наліво? Полічіть, будь ласка, пасажирів, які вийшли з літака. Скільки жінок? Скільки дітей? Скільки чоловіків? Хто йде першим? Котрою за порядком іде маленька дівчинка? А котрими йдуть пасажири з валізами на колесах?
Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Полічіть, будь ласка, фрукти. Назвіть третій і п'ятий зліва фрукти. А котрий справа банан? А тепер полічіть олівці в прямому та зворотньому напрямках. Наприклад, перший рожевий, другий червоний і так далі. А тепер у зворотньому напрямку. Восьмий фіолетовий, сьомий синій і так далі. Полічіть, будь ласка, овочі. Назвіть другий і п'ятий зліва овочі. Котрий справа часник. А тепер назвіть, будь ласка, осінні місяці року. Перший, другий, третій. Вкажіть, будь ласка, порядковий номер склянки з лимонадом. А як можна змінити порядковий номер холодного напою, не переміщаючи жодної чашки з чаєм? Визначте, будь ласка, що змінюється, та спробуйте продовжити послідовність. Який за порядком жовтий квадрат? Які за порядком жовті трикутники? Які за порядком червоні квадрати? А сині? А хто може сказати, скільки трикутників? Скільки квадратів? Чого більше? А скільки ви бачите кружечків? Відкрийте, будь ласка, ваші зошити. У першому рядочку намалюйте 3 квадрати. У другому рядочку намалюйте 4 кружечки. У третьому рядочку намалюйте 2 трикутника. Скажіть, будь ласка, що необхідно зробити, щоб квадратиків, кружечків і трикутників стало порівну? Порахуйте птахів зліва направо, а потім справа наліво. Наприклад, перший лелека, другий горобець і так далі.
А тепер давайте зробимо висновок. Кількість предметів не залежить від напрямку лічби. Якщо напрямок лічби не вказаний, то рахують зліва направо. Діти, а які з цих птахів відлітають в теплі краї? Скільки лелек ви бачите на малюнку? А на якому місці він стоїть, якщо рахувати зліва направо? А які птахи залишаються зимувати? Назвіть їх, будь ласка. Хто прийшов у гості першим? А хто другим? Хто третім? Скільки всього тварин на слайді? Хто з них найвищий? А хто найнижчий? Назвіть тварин від найвищої до найнижчої. Між якими тваринами стоїть білочка? Скажіть, будь ласка, діти, ми сьогодні на уроці рахували? Ми писали? Ми грали? Чи з усіма завданнями ви впорались? Молодці! Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.